Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, і ми легко і просто вивчаємо мову, курс «Моя мова», і ми з вами повторюємо спершу, що було минулого вівторка. Якщо не бачили, подивіться і поділіться, до речі, також цим курсом. Отже, минулого вівторка ми з вами казали про те, що у нас є п'ять губних приголосних. І для того, щоб ця інформація збереглася, нам потрібно її повторити. Скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте, які п'ять губних приголосні, приголосних існують у нашій мові? Що це в нас за звуки? Це у нас Б П В М Ф або мавпа буф. Пам'ятаємо, що ми саме так запам'ятовували губні. А тепер скажіть мені, будь ласка, а для чого ми їх запам'ятовували? Навіщо? Тому що, по-перше, ці губні у нас вимовляються твердо, вони не бувають м'якими, правда? А по-друге, що вони потім будуть нам потрібні для правила написання апострофа. І тепер ми зростаємо далі, рухаємося з вами далі, і цікавий момент, майже революція. З нуля до семи місяців ми досліджували світ звуків. Якщо б ми вивчали зараз з вами мову на професійному рівні, тобто на рівні поглибленого вивчення старшокласниками або навіть на рівні професійного вивчення у вищому навчальному закладі, ми б іще характеризували звуки. Окрім шиплячих, наприклад, ми б назвали свистячі, потім ми б говорили з вами про звуки, які у нас можуть бути глотковими, які можуть бути передньо- або задньоязиковими, але цю інформацію ми з вами поки не вивчаємо, вона нам не потрібна. Вона з'явиться лише в кінці курсу «Моя мова», і лише тоді ми з вами зрозуміємо, що у нас там є, і це вже інформація не потрібна для вивчення правил. Тому це вже така додаткова інформація для того, щоб повністю зануритися в світ мови. Поки ми вивчаємо усе, що нам буде потрібне для розуміння правил. І тому ми рухаємося з вами далі, і нарешті ми вже не класифікуємо звуки. Це могло здаватися нудним. Але ви потім зрозумієте, до чого це було. І у нас восьмий місяць. Саме на восьмому місяці життя дитина вже добре склади починає вимовляти. І ви також на восьмому місяці життя, мабуть, ви вимовляли якісь склади і навіть їх повторювали.
Що це було? Дізнайтеся у батьків, що ви вимовляли. Що це було? Та-та-та, ма-ма-ма, ба-ба-ба, ло-ло-ло. Що це було у вас? Дуже часто це склади ма-ма-ма. Дуже часто вони у нас вимовляються повторювано. Легко вимовляти цей склад. І тому сьогодні якраз ми й зупинимося на характеристиці складів. Знов таки, ми будемо вивчати не всю характеристику складів, бо вони бувають прикриті і неприкриті, а лише ту характеристику, яка пов'язана із подальшими правилами. І тому сьогодні ми говоримо про те, що якщо ми не пишемо, а лише слухаємо, у фонетиці у нас один голосний – це склад. Тому, якщо у нас є просто голосний, наприклад, А, О, У, це вже склад. Якщо до нього доєднуються іще якісь приголосні, то це також склад. Наприклад, ось ма, М плюс А – це склад. Або об, об, О плюс Б – це склад. Або Т Р О, Т Р О, Т Р і О – це склад. Але, наприклад, ой, ой – це теж склад, пам'ятаємо, що й у нас це приголосний. А ось, наприклад, боа, це у нас або змія, або шарф, у нас уже містить два склади, бо там є О голосний та А. Тобто, скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому й фонетичних складів. І сьогодні нам ще треба поговорити про те, що склади бувають відкритими. Саме відкриті склади, поб'юся об заклад, ви казали першими, бо це легше. Це склади, які закінчуються на голосний. Ма, ба, їх можна проспівати, і ви це успішно робили. Я впевнена в цьому. І склади бувають закритими. Закриті склади закінчуються навпаки на приголосний. Наприклад, між, ж, ж. Приголосний склад закритий. І потім нам потрібні будуть відкриті і закриті склади для того, щоб ми зрозуміли правило про чергування. Тому ми їх зараз маємо вивчити. Отже, поговоримо про моє ім'я. Я Ольга. Поділимо його на склади. Пам'ятаємо, що фонетичний склад – це один голосний плюс-мінус приголосні. Тому першим складом у мене буде Оль, а другим га. Ми орієнтуємося на звуки. Що ми чуємо? О, Л, Л, м'якенький Л і га. Отже, характеризуємо перший склад. Він закінчується на Л, на приголосний. Отже, ми назвемо його закритим.
Га закінчується на голосний, на А, отже, ми його назвемо відкритим. Тому що закритий склад закінчується на приголосний, а відкритий закінчується на голосний. Це все, що ми повинні на сьогодні з вами вивчити. Склад – це мінімум один голосний, плюс-мінус приголосні. Відкритий склад закінчується на голосний, закритий склад закінчується на приголосний звук. І вам сьогодні буде домашнє завдання. Почитайте в описі ще раз цю інформацію, щоб не забути її, і схарактеризуєте своє ім'я. Поділіть своє ім'я на фонетичні склади і розкажіть, будь ласка, а які вони у вас закриті чи відкриті. Якщо хочете, щоб я перевірила цю інформацію і допомогла вам, то пишіть у коментарях, і тоді я зможу виправити ваші помилки або сказати вам, що ви розумник чи розумниця. Але розумник чи розумниця ви в будь-якому разі. Домашнє завдання маємо. Про склади сьогодні поговорили, революцію здійснили, навчилися таки вимовляти склади. Зростаємо разом далі. Далі буде наступного вівторка. Підписуйтеся, долучайтеся і до зустрічі! До побачення! Далі буде!